Bye-bye, мила, bye-bye. Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забувай. Ну, холера все, нарешті їду. За спиною лишився родини кордон. Первим ділом я в Англію до Чорчі заїду, а потім на літакові полечу в Вашингтон. Bye-bye, мила, bye-bye. Bye-bye, мила, прощай. Автобусом до Лондону, літаком до Вашингтону. Bye-bye, мила, мене забувай. Дякую тобі, мамо, що в поля водила край села, що ночей не досипала і в дорогу провожала, і рушник вишиваний ти на щастя дала. Bye-bye, мила, bye-bye.
Просити, щоб вас завтра. А нічого.
А то вже всі чи то ще хтось буде?
Через те 10 років.
Хотіли тут трохи, бо не можна було автобуси завести.
Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, Утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благи душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Щасливої дороги бажаю вам, щоб ви були справді наповнені тої радості, того миру і житейського, і Божого. Щоб щасливі, щоб без жодних якихось непорозумінь вернулися додому.
Дякую.
Хай Бог благословить.
Дякую.
Щасливо.
Героям слава!
Слава Україні!
Перший пішов!
Давай. Лагоді, пішли. Ведіть, ви знаєте. Я останній.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою.
Сьогодні ми проводимо лижний пробіг стежками Ванька Лагодовського. Ось ви зараз можете бачити наших учасників.
Упав він навзнак, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. До нього санітарка поспішно йде, в обличчя вдивляєсь, його пізнає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай. Він в неї вдивляєсь, пече в грудях рана, біля кулемета дівчина молода, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, а ворог атакує в останній момент, наново заграв вже затихлий кулемет, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої Подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай. Ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче, в бою не відступай.
Начмед Перемишлянської ЦРБ.
Я б там на
Бо то все згори.
Ну, то там в кінці підйом який?
Той підйом виривав, а тут люкс. Згори файно все з'їхало і майже весь час по рівному.
Ми задоволені тим, що ми сьогодні взяли участь в такому лижному пробігу, який був організований козацтвом для перемишлянців і для лагодівців, який вже проходить другий рік. Так що всім <clears throat> в наступному році, так що думаю, що ми теж вже зустрінемося, але вже з більшою командою.
Хочеться висловити слова подяки товариству козацтву, а саме Тивнюку Андрію і жителю міста Лагодова пану Кравцю, які організували цей масовий захід, і подякувати їм, і в дальнішому я завжди буду приймати участь в цьому лижному пробігу. Обов'язково.
Фаршу, ага, ви фарш дали. Люк взагалі.
Я, звичайно, вдячний тому, що організатори зуміли організувати цей пробіг від Святої Лаври до Лагодова. Ми так завжди періодично ми це робимо. З Лагодова до Перемишлян, до Унева, з Унева сюди до Лагодова. Ну, певно, звичайно, було багато цікавого. Сьогодні хоч зимно, але всі проявили бажання і прийшли на цей пробіг. Ну, я вдячний їм, що так дбають про колектив і вміють організовувати себе. Бажано, щоб вони було їх більше, бажано, щоб більше робили добрих справ для того, щоб молодь притягнути до не алкоголю, а для пробігів лижних, спортивних змагань, всякого іншого такого. Дякую.
Свята ти земле моя, безмежні твої поля і діти всі твої, моя родина. Так гріє серце моє, ласкаві хвилі Дніпра, і назавжди для нас одна єдина, це наша Україна, Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить. Багаті твої сади, карпатський голос води, до ніг твоїх схилилася калина. Безсмертна сила твоя, як мужня рука шахтаря, несе тепло життя для свого сина. Це наша Україна, Україна, хай твоє сонце вічно горить і зігріває небо блакить.